Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з фізкультури. Маршируємо на місці. Легкий біг. Маршируємо. Легкий біг. Маршируємо. Раз, два, зупинились. Робимо перекат, п'яточка, носок, ніжки на ширині плечей. Раз, два, зупинились. Піднімаємо високо колінця. З хлопочком над головою. Раз, два, зупинились. Ніжки на ширині плечей. Нахиляємо голову вперед, назад, вправо, вліво. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І сьогодні ми з вами будемо виконувати комплекс ранкової гімнастики з кеглею. Ніжки на ширині плечей, кегля в правій руці. Піднімаємось на носочки і передаємо кеглю над головою.
Наступна вправа. Згинаємо ручку в лікті, піднімаємо колінця, торкаємось, ззаді передаємо кеглі, так само правою. Наступна вправа. Нахиляємося, ставимо кеглю на підлогу, відводимо руку назад, стаємо рівно. Беремо тепер лівою праву назад. Наступна вправа. Повертаємось вправо, передаємо праву руку кеглю. Повертаємось вліво, передаємо ліву руку. Присідаємо і перед собою передаємо кеглю. Наступна вправа. Кладемо кеглю боком і боком перестрибуємо через неї. Ставимо кеглю і обстрибуємо навколо неї. І в другу сторону. Маршируємо на місці. Зробили вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох. Дітки, а зараз я пропоную виконати ходьбу з переступанням через кеглі.
А зараз ми поклали кеглі на бік і будемо йти перехресним кроком, переступаючи через них. А зараз я пропоную пограти в гру, яка так і називається «Кеглі». Беремо м'ячик в праву ручку, нахиляємося і прокочуємо його. Я думаю, що всі ви дуже влучні. А я вам бажаю гарного настрою і буду з нетерпінням чекати вас на наступних заняттях.